Доброго дня, знаходимося ми зараз в міській стоматполіклініці. Представтесь, будь ласка.
Антон Андрійович Паканич, виконуючий обов'язки головного лікаря стоматполіклініки.
Нашого міста. Знаходиться по вулиці.
Нашого Кам'янець-Подільського по Гагаріна, тринадцять.
Скажіть, будь ласка, я завітала до вас з одним єдиним питанням. До мене знаходять, надходять таке як звернення про реорганізацію. Реорганізація, хочу нагадати, що це було розпорядження міської ради, саме Кам'янець-Подільської міської ради, рішенням сесії, десятої сесії Кам'янець-Подільської міської ради від двадцять дев'ятого березня дві тисячі шістнадцятого року.
Рішення сесії міської ради.
Розкажіть саму процедуру, що включає в себе, які будуть наслідки і чи це вплине на вартість лікування саме в вашій клініці?
Ну, скажімо так, на сьогоднішній момент у нас є, вже є частина поліклініки, це лікувально-ортопедичне відділення, яке знаходиться на госпрозрахунку. Воно, тобі ж, що воно означає? Воно само на себе заробляє гроші. Рішенням сесії, яку ви вже казали, вся стомат-поліклініка, точніше вся, ну, всі лікарі переходять на госпрозрахунок. Знову, що це таке саме, всі будуть самі себе забезпечувати. Міська рада є пільгове населення, пільгова категорія населення, яка повинна буде обслуговуватися безкоштовно, але вона не може обслуговуватися безкоштовно, за неї все одно мусить хтось заплатити.
Так.
За неї буде платити міська рада. Буде замовлення міської ради, ми, певна категорія людей, да, це все вирішується.
Певна категорія людей, так?
Зараз ми знаходимося на стадії юридичних рішення, знаходимо юридичні рішення цих всіх запитань, щоб вирішити це все як правильно, нюанси так, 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 щоб ні в кого не було ніяких цих.
Нюансів, щоб
І все, і плануємо переходити, має бути комунальне некомерційне підприємство міська стоматполіклініка.
на, ну, я хочу уточнити так, як я зрозуміла. Тобто ви самі себе маєте забезпечити.
Так, так, так.
Частина вже йде, а частину ви самі. Тобто та сама електроенергія, охорона, лікарі, медсестри, вода покладаються на ваші опалення повністю.
Вода, так, так, так. Опалення, опалення, так.
Скажіть, будь ласка, от ви як виконувач обов'язків головного лікаря, ваші такі, можливо, прогнози, так? Витягне ваша лікарня таке навантаження? Просто, ну, наскільки ми знаємо, що це трішки нереально, це трішки важко.
Ну, це важко, але нереальних задач у нас немає. У нас все є.
Ну, покладається якийсь план певної, певної кількості пацієнтів, йде розрахунок. Ви брали досвід з інших міст, як там практикують, так?
Ну, там же ж, там витягають план. От, наприклад, ми були в Вінниці, там, якщо у нас на сьогоднішній день, ну, я вам скажу вже конкретні цифри, якраз вже так пішла мова така.
Там це де ви маєте на увазі? Так.
У Вінниці лікар-протезист має план двадцять чотири тисячі гривень.
Ну, в Вінниці кількість населення десь в мирний, не студентський такий період.
Да. У нас, у нас, у нас вісімнадцять. У нас, у нас вісімнадцять.
У вас вісімнадцять тисяч. Ну, в Вінниці кількість населення десь за п'ятсот тисяч.
Але, ну розумієте, порівнювати Вінницю, порівнювати Київ, там нема за п'ятсот тисяч, там триста тисяч десь в районі. Е, але ніхто ж, але ж ніхто не рахує, що у Вінниці медінститут.
Ну, а в нас сто тисяч.
Я коли був туди, коли я там був, ми ледве знайшли цю поліклініку.
Так.
Там показників, указателі, стомат-кабінет, стомат-кабінет, стомат-кабінет,
Тобто і приватних, і таких, і більш.
дуже багато. Так що, ну і я говорив з головним лікарем, наприклад, що він сказав? Каже, ми собі зайняли нішу від нижчого до середнього рівня е, прибутку населення, мається на увазі.
Угу.
Не на великі гроші, не на це. У нас, каже, це все влаштовує. У нас, каже,
Ну, у нас також є велика кількість приватних клінік, і коли буде пацієнт вибирати, де йому лікуватися, все ж таки зазвичай своїх лікарів, яких він вже звик, і помірна ціна, чи переходити в приватну.
ну, без проблем.
Ну, я думаю, що вартість не буде набагато відрізнятися.
У нас ціни, у нас ціни будуть нижчі, ніж у приватних.
Нижче. Це ви так обіцяєте, це буде якийсь стандарт.
Це я обіцяю, це вже майже пораховано, це вже все є.
Так, добре, ціни будуть нижчі, але ви маєте відштовхуватись, якщо опалення у вас буде використовуватися, ви будете прибуткова чи не прибуткова організація? Як ви будете рахувати?
Ну, ми не прибуткова. У нас десять відсотків рентабельності, і ми самі себе забезпечуємо, працюємо так, щоб мати зарплату, щоб лікар мав зарплату, санітарка, медсестра, той самий охоронець, щоб ми заплатили за електроенергію, за воду, за опалення.
Неприбуткова.
Все.
Ну, результат такої реорганізації, якої більш підштовхує сама міська рада, якщо не справитись чи справитись, результат коли буде виден? Ну, десь навесні ви побачите більше, коли буде видно вже.
Десь весною, бо, по-перше, ми ще не організувалися, мається на увазі, ми ще не перейшли.
Ви ще саме в цій стадії, так?
Ми ще якраз в стадії реорганізації.
А чи проводились якісь громадські обговорення, слухання, чи для цього не потрібно в думках громади саме?
А ви, вибачте мене, будь ласка, ваша, вас, вас що цікавить більше?
Це рішення саме депутатів?
Коли ви прийшли до лікаря-стоматолога?
Ну, мене цікавить, щоб зберіглося це комунальне майно, зберіглися лікарі на своїх посадах і щоб не було ніякого обману.
Вас? Ні, я скажу, всі, всі лікарі, всі лікарі.
І щоб була певна категорія людей, які можуть лікуватися, яких повинні лікувати, і щоб була якась ринкова вартість, не відрізнялася від приватних клінік і можна було вибирати.
Розумієте, ви просто, ви трошки не про то говорите, ви трошки не про, як вам правильно сказати, трошки не орієнтуєтеся в ситуації іменно по стоматології.
Так. Угу.
Розумієте, приходить людина, і людині все рівно, чи ти комунальне підприємство, чи ти не комунальне, чи ти приватний.
Головне вартість.
Головне вартість і головне і якість.
Так.
Все.
А яким шляхом, <clears throat> що робить цей лікар, де він там, як він там, куди воно, звідки?
Так, я погоджуюсь, але давайте поговоримо і про лікаря, який виконує свою роботу, він також хоче певну зарплату.
Ну,
І в нас відрізняється, якщо, наприклад, до прикладу, зарплата була в цей період до реорганізації набагато вища, чим зараз буде при реорганізації.
ні, не буде набагато, вона не буде вища.
А яка вартість лікар, скільки отримує коштів? Ну, зарплатня приблизно.
Ну, буде так само та сама зарплата. Я просто не готовий по цим цифрам відповісти.
Ну, ми говоримо та сама зарплата, але ми знаємо, що і тарифи зростають, зростає прожитковий мінімум.
Відповідно, буде збільшуватися, закладатися більша ціна, зарплата не страждає лікаря від цього.
Просто буде закладатися ціна.
Просто закладатися вища ціна у вартість послуг. І все.
Вартість послуг більше буде ціна. Ну і що потрібно було доказати? Я думаю, що навесні ми побачимо результат даної реорганізації за поштовхом самої місцевої ради. Дякую.